Велика Костромка, що на Криворіжчині, 7 місяців перебувала на лінії розмежування. Більшість мешканців виїхали у безпечніші місця. Ті, хто залишилися, майже не виходили із підвалів. Люди зітхнули з полегшенням лише на початку жовтня. Тоді українські військові відтіснили ворога за межі Криворізького району. У звільненій Великій Костромці побувала і наша Halyna Fedorchenko.
Нова кладка стіни та нові двері. Пані Ольга показує, як відновлюють її будинок після влучання російських снарядів. До неї на подвір'я ворожий снаряд прилетів 16 вересня.
Воно впало, виходить, оце бачите, на порозі ось таке, воно як касета чи що, воно і оце. Стіна ця була вже повністю впала, і двері тут розтой. Ну, сусід мені спасіба, він прийшов, каже, я вмію класти, він мені переклав безплатно.
В той день рашисти вбили чоловіка Ольги Володимира. Почувши звуки обстрілів, подружжя побігло ось в цей підвал. Але залізні двері не врятували Володимира. Осколки рашистських снарядів прошили їх наскрізь. Чоловік помер на місці, закривши собою дружину. Цей підвал захищав від снарядів родину Ярошенко 7 місяців. Тут же і спали щоночі. Проте в той роковий день врятувалась лише Ольга.
Його всього зрешетило, він упав туди. Я перша, він за мною. І, ну, виходить, в нього все там, і почки, і печінка, все зрешетило його.
Велика Костромка тривалий час була за 6 кілометрів від фронту. Інтенсивні обстріли почались наприкінці березня. Тиша настала на початку жовтня, коли ворога відтіснили на 25 кілометрів далі від Дніпропетровської області.
Щодня або прикордонні території громади, або населені пункти обстрілювали з різних видів зброї. І С-300, і «Іскандери» були, міномети. З початку вторгнення, коли вони були близько <clears throat> межі громади, гради зачасту обстріли щодня, системи залпового вогню «Град», РСЗО «Ураган», «Смерч».
Люди почали виходити з підвалів та ночувати у будинках. Думали, вже нових потрясінь не буде. Проте 10 жовтня під час масованої атаки усієї країни в місцевий ліцей влучила ворожа ракета. Половина будівлі в руїнах.
Перше те, що ми побачили, було дуже страшнюче, без світла, дим, попіл стояв і розруйнована повністю актова зала із чотирма кабінетами.
Та зруйнувати повністю не вдалося. За словами технічного експерта, ліцей відновити можна, бо фундамент не пошкоджений. Тож тепер педагоги, батьки учнів та випускники розбирають завали, а діти поки вчаться онлайн. Нині люди, які виїжджали, поступово повертаються у рідні домівки, бо вірять, Україна обов'язково переможе. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».